Що в першу чергу роблять інвестори-початківці, які хочуть почати інвестувати в криптовалюту? Відповідь очевидна – інтернет. Першою справою вони починають шукати інформацію в інтернеті. Але в чому тут полягає головна проблема? А проблема в тому, що інтернет просто переповнений інформацією, яка дає нам хибні уявлення про інвестиції та про реальний стан справ. Всім привіт! Ви на YouTube-каналі ITstatti «Заробіток в інтернеті». Для тих, хто тут вперше, це найкрутіший канал про заробіток грошей в інтернеті українською мовою. Дякую, що підписуєтеся. Ну, наприклад, інтернет знайомить нас з історіями, коли люди, вклавши всього 17 доларів у криптовалюту, за невелику кількість часу робили цілий статок у мільйони доларів. І поєднання такої провокаційної інформації з браком знань призводить до того, що людина в надії на повторення такого легкого і швидкого заробітку просто втрачає всі свої гроші. А разом із ними і подальші шанси на успішні результати під час інвестування, безліч проведених досліджень, деякі з них ми розглянемо в цьому відео, а також опитування десятків тисяч людей, які змогли досягти високих результатів під час інвестування у криптовалюту, допомогли виявити основні правила, якими необхідно керуватися кожному початківцю та й не тільки інвестору-початківцю. Тому сьогодні ми сформулюємо 4 основні правила, завдяки яким ви зможете досягти неймовірно високих результатів, а також почнете отримувати стабільний прибуток при інвестуванні в криптовалюту. І все це незалежно від того, з чого ви починаєте, як багато знань вже маєте і з якої суми ви плануєте почати інвестувати. І найперше, про що варто згадати, це таке поняття, як співвідношення ризику і прибутковості. Упевнений, багато хто з вас вже знайомі з таким правилом: чим вища прибутковість, тим вищий ризик. Але багато інвесторів-початківців, і не тільки інвесторів-початківців, забувають про це дуже важливе правило. А чому? Та тому, що просто переповнені різними історіями успіху, в яких розповідається, як звичайнісінькі люди, які не мають ні знань, ні досвіду інвестування, змогли за короткий час зробити статки в мільйони доларів, просто вклавши пару сотень баксів у монету, яка принесла їм величезні ікси. І якщо ви натхненні подібними розповідями, спробуєте повторити ці історії успіху, геть при цьому забувши про всі наявні ризики, то з більшою ймовірністю ви просто позбудетеся своїх грошей. Але а як же величезні ікси, про які всі постійно говорять і які можуть перекрити всі можливі збитки? Давайте подивимося на дослідження, які проводили в період з 2020 по 2021 рік. Якби ви інвестували рівну суму грошей у топ-200 монет, то тільки 5 із них показали прибутковість понад 10 тисяч відсотків. Це означає, що якщо ви будете сліпо вкладати гроші в усі проекти поспіль з метою отримати надвисоку прибутковість, то у вас буде всього 2,5% на те, щоб знайти проекти.
Але при цьому не варто забувати, що проекти, які залишилися, можуть дуже сильно знизити вашу прибутковість. Наприклад, згідно з цим же дослідженням з топ-200 монет, 18 монет за період 2020-2021 року впали на 90, на 95 та 99%. І деякі з них просто знецінилися до нуля. І про це дуже важливо пам'ятати. Тому що на кожну історію, яка розповідає про те, як людина розбагатіла на інвестиціях, вклавшись в будь-яку мемну монету, існує сотні інших історій про те, як люди втратили всі свої гроші на ці самі інвестиції в цю саму монету. Тому якщо ви під час інвестування у криптовалюту плануєте гнатися за максимально можливою прибутковістю, ігноруючи при цьому всі можливі ризики, то знайте, що шанси на успіх у такій ситуації в більшості випадків будуть проти вас. Але є і хороша новина, яка полягає в тому, що існує безліч інших стратегій, які допоможуть вам отримати дуже хороші результати при інвестуванні в криптовалюту. Це підводить нас до другого правила. Найчастіше, найстабільніші та найпередбачуваніші доходи надходять переважно від інвестування в такі топові монети, як біткоін та ефіріум. Я думаю, кожному з вас вже не один раз траплялися статті, в яких розповідається про те, що вклавши в 2009 році в біткоін, ви б змогли заробити десятки мільйонів. Або, наприклад, як ефіріум виріс на десятки тисяч відсотків з моменту свого створення. І навіть незважаючи на те, що в подальшій перспективі біткоін і ефіріум можуть ставити все нові й нові цінові рекорди, водночас можна сказати, що їхній потенціал практично вичерпано і навряд чи вони показуватимуть таку ж високу прибутковість, як і раніше. Я зможу заробити набагато більше прибутку, вкладаючи в більш дрібні монети. Так подумають більшість людей, і найімовірніше вони виявляться неправі. На цей рахунок було проведено дослідження, де було проаналізовано торгові дані у багатьох криптовалютних бірж і у 2000 монет, щоб знайти спільні риси та закономірності найбільш прибуткових криптовалют. Розглядалися такі складові, як історична ціна, ринкова капіталізація та обсяг торгів. Дані були проаналізовані починаючи з грудня 2013 року, і те, що було виявлено під час дослідження, на перший погляд, здається просто дивовижним. Під час порівняння ціни монети під час лістингу на біржі та останньої доступної ціни було виявлено, що тільки 40% з усіх цих монет зросли в ціні і показали прибутковість. З цього можна зробити висновок, що якщо ви будете сліпо купувати все, що тільки попадеться вам під руку, то знайте, що за статистикою близько 60% ваших інвестицій будуть збитковими.
Але можна сказати, що інші 40% зможуть перекрити всі збитки завдяки своїй високій прибутковості. Але давайте і тут подивимося на деякі цифри. Середня прибутковість серед решти 40% монет становить близько 3000%. Так, така прибутковість у будь-якому разі зможе перекрити всі збитки. Але якщо звідси ми приберемо всього 1% найприбутковіших монет, то середня прибутковість 99%, що залишилися, у складі близько 640%, що вже майже в 5 разів менше. А якщо ми приберемо топ-5 найприбутковіших монет, то прибутковість решти 95% монет впаде до 240%, що можна порівняти із середньою прибутковістю індексу S&P 500. Це означає, що з 40% монет, які насправді показують прибутковість, тільки 2% з них зможуть зробити вашу прибутковість вищою, ніж на фондовому ринку в довгостроковій перспективі. А врешті 98% ваша прибутковість була б такою ж, якби ви просто купили та й утримували індекс S&P 500. При аналізі різних стратегій інвестування в криптовалюти, які могли б максимізувати потенціал прибутковості в період останніх 10 років, було виявлено, що найбільша частина стратегій, які дають найбільшу частину прибутковості в річному обчисленні, належать до стратегії інвестування в біткоін та ефіріум. Це не говорить про те, що так триватиме постійно. Але наразі із року в рік інвестиції в біткоін та ефіріум є найбезпечнішими та найбільш високоприбутковими інвестиціями з поправкою на ризик на криптовалютному ринку. Тому тут можна зробити висновок, що для переважної більшості довгострокових інвесторів біткоін та ефіріум мають стати основними активами, на які спрямовуватиметься більша частина інвестиційного капіталу. Третє правило стосується так званих діамантових рук. Якщо говорити простими словами, то діамантові руки – це ті інвестори, хто ніколи не продає свої активи і продовжує утримувати їх навіть під час ринкової паніки. Так ось, безліч проведених досліджень довели важливість довгострокового утримання активів, але, на жаль, це правило підійде далеко не для всіх активів. Але якщо ми розглядаємо найтоповіші та найпопулярніші криптовалютні активи, то стратегія довгострокового утримання показує найкращі результати в плані прибутковості порівняно з короткостроковими інвестиціями. Було проведено експеримент, який тривав з 2018 по 2022 рік, і суть якого була в тому, що 1 січня кожного року інвестували $100 у першу десятку найбільших криптовалют. І зараз давайте подивимося на результати. До кінця першого року портфель з 10 найбільших криптовалют втратив майже 85%. У цей період перша у світі криптовалюта впала на 70%, а 4 криптовалюти, які були в топ-10 на 1 січня 2018 року, на 1 січня 2019 року вже не входили до цього списку.
1 січня 2019 року інвестиції було зроблено повторно, і $100 було інвестовано в кожен актив, який був у списку топ-10 найбільших криптовалют. І рівно через рік вартість всього такого портфеля збільшилася лише на 2%, у той час, як індекс S&P 500 за цей же період додав майже 29%. Але якщо ми подивимося результати останнього року, об'єднавши всі 4 роки експерименту, то ми побачимо, що всі портфелі, які складалися з топ-10 монет на кожен окремий рік, вийшли в плюс і зараз показують позитивну динаміку. І навіть портфель 2018 року, який на початку 2019 року просів у ціні на 85%, до 2022 року відновив усе своє падіння і показав приріст на 72%. Це свідчить про те, що навіть незважаючи на високу волатильність і постійні просадки в криптовалютному ринку, у довгостроковій перспективі найбільший і найпопулярніший криптовалютний актив у будь-якому разі показує зростання, навіть якщо у короткостроковій дистанції вони можуть впасти в ціні. І четверте правило, яке може здатися для багатьох людей банальним, але яке насправді є дуже важливим для кожного інвестора: ніколи не інвестуйте в криптовалюту ті гроші, які ви не готові втратити. Багато людей, щоб збільшити свій прибуток, беруть кредити, позичають гроші у знайомих, продають квартири, машини, щоб у них було якомога більше коштів, які вони надалі інвестують у криптовалютний ринок. Але правда в тому, що з огляду на всю невизначеність, високу волатильність, постійні спроби регулювання цієї галузі, маніпуляції з боку великих гравців і безліч інших супутніх факторів, переважній більшості людей не варто інвестувати в криптовалюту таку суму, при втраті якої вони будуть у буквальному сенсі просто розорені. Єдиний спосіб досягти успіху на криптовалютному ринку – це постійно підходити до всіх своїх рішень раціонально і з холодною головою. Але якщо у вас, побачивши, як ваш портфель втрачає у вартості всього 10%, вже починається паніка, то в такій ситуації ви навряд чи зможете ухвалювати раціональні та зважені рішення. Це свідчить про те, що ви вклали занадто багато, і це явно сигнал до того, щоб знизити суму своїх інвестицій до таких позначок, на яких ви спокійно перечікуватимете будь-які просадки. Для всіх людей ця сума буде різною. Але для переважної більшості інвесторів-початківців краще почати свої інвестиції з малого і поступово збільшувати суму своїх вкладень. Що ж стосується досліджень, то вони показали, що якщо ви хочете диверсифікувати свій портфель, то для збільшення прибутковості вам не потрібно вкладати всі свої останні гроші в якусь дрібну нікому невідому і високоризиковану криптовалюту. За даними дослідження від компанії Fidelity, портфель, в якому всього близько 5% коштів були інвестовані в біткоін, зміг би збільшити свою прибутковість на 65% порівняно зі звичайним портфелем, де біткоін відсутній.
Тому не потрібно думати, що вам необхідно вкладати в криптовалюту всі свої останні гроші, щоб хоч якось збільшити свою прибутковість. Завжди обирайте ту суму, інвестувавши в яку вам буде максимально комфортно. Тому що якщо завтра криптовалюта знеціниться до нуля, вам буде дуже неприємно, але це не сильно вдарить по вашому фінансовому становищу. Але якщо ваші інвестиції в криптовалюту зростуть, то ви зможете отримати дуже хороший надприбуток. Також в нашому телеграм-каналі ми ведемо постійну рубрику «Експериментальний портфель для новачків», за яким ви можете повторювати та навчатися інвестуванню безкоштовно. Тому радимо підписатися на наш телеграм-канал. Ставте лайк, якщо сподобалося. Ну а на цьому все. До нових зустрічей!